Коли ви обираєте систему зберігання, звертайте увагу на те, яким чином ви її будете розширювати. І я продовжую стверджувати те, що компанія Milwaukee, а саме серія Packout, одні з найкращих ящиків. Хочу вам показати три ящика з однієї серії. Це чому одна серія? Тому що це всі три ящики з шухлядами. Вони дуже стають все популярні по тій причині, що ви його монтуєте собі на систему, ви його ставите собі в автомобіль, можете прикрутити його на землю, там, чи будь-де інше, поставивши ось таку платформу. І можете там збирати цілу башту для транспортування. От ви прикрутили на землю таку підставочку, зафіксували на в автомобілі, і у вас вже є готова башта зразу ж з усіма можливими варіантами. Перше. Усі, е, усі наші ящики фіксуються для того, щоб коли ви їдете, ви ж розумієте, що воно, дорога ж нерівномірна, для того, щоб ваші шухляди не відкривалися і ваші інструменти не повилітали. Для цього у нас є ось така додаткова скоба металічна, яка фіксує ці ящики просто намертво. Е, верхній ящик. Три однакових ящика. У нас є для кожної шухляди є розділювачі. Е, по розмірах глибина даного ящика буде складати, щоб ми бачили, ну, майже дев'ять сантиметрів. Ячейки по ширині у нас будуть йти порядка чотирнадцяти сантиметрів, які дозволяють доволі таки зручно нам розміщати різного роду ручний інструмент. Тобто це більше під якийсь ручний інструмент та всякі розхідники. Знімається все теж просто. Є у нас клапан, ми його зняли, але звичайно, що воно міцно буде триматися. І ставимо на низ, міняємо. Помінявши, ящики дуже нелегкі, тому їх там особливо переносити ви їх не будете, бо дуже часто задають питання, де руків'я, чому немає. Вони є руків'я не потрібні, по тій причині, що ви їх носити не будете, тільки транспортування. Далі. Це варіація того ящика, який ми бачили тільки перед, що перед собою. В чому різниця? В тому, що у нього два верхніх ящика будуть більш е, е, невисокі. Глибина даних ящиків буде, як ми можемо подивитися, шість сантиметрів. Е, ширина ячейки вся та ж сама, розбита на три групи. А от нижній ящик вже достатньо такий глибокий. У нас також є всі розділювачі в комплекті. Подивимося, заміряємо. Нижній ящик у нас буде мати глибину тринадцять сантиметрів. Дозволяє нам розмістити будь-які інструменти, тобто ви вже можете спокійно свої акумуляторні інструменти поставити і, звичайно, що працювати. Ну і третій ящик з цієї групи. Це вже у нас ящик буде йти на дві шухляди. Він, на мою точку зору, дуже цікавий саме під інструмент. Чому? Глибокий ящик, великий, глибина кожної шухляди у нас буде складати тринадцять сантиметрів. Ви можете, звичайно, що розмістити саме під інструмент, достатньо таки багато, і будете легко знати, що де знаходиться. По ціні. Ціна буде відрізнятися.